Пане президенте, вам слово. Дякую вам дуже, пані президент. Дякую вам, пані та панове журналісти і всі присутні. Сьогодні день нашого спільного успіху. Дійсно, ми всі разом могли дати шанс дипломатії. Україна ніколи не хотіла цієї війни. Це злочинна та абсолютно неспровокована агресія Росії. І єдиний хто її бажав, це Путін. Але в будь-якому випадку світ сильніше. Саме тому народилася формула миру. формула єднання світової більшості заради миру, заради повної дієвості. Цілей та принципів статуту ООН, Міжнародного права а отже і глобальної безпеки. Це те, що близько кожній нації світу. Саме тому нам вдалося об'єднати тут у Швейцарії 101 країну та міжнародну організацію станом на зараз на сьогодні така кількість учасників зареєструвалася тут у Швейцарії, на перший інавгураційний саміт миру. лідерзгевшоні Деякі інші країни та лідери показали також зацікавленість у нашому саміті і відреагували на протворчий імпульс формули миру. І навіть якщо їх сьогодні тут на першому саміті, немає. нам вдалося успішно повернути світу ідею, що колективні зусилля здатні зупинити війну та встановити справедливий мир. Ця ідея Точно спрацює тому що світ має сириванові. Я дякую кожному і кожній, хто допомагав. та допомагає. Формула миру була презентована на зустрічі великої двадцятки в Індонезії. Після цього відбулися чотири зустрічі радників з питань національної безпеки. І кожна зустріч наближала світ Бли... Ближче до першого саміту миру. спочатку Копенгаген, Данія, де була закладена гарна основа, даліда, Саудівська Аравія, фантастична гостинність, яка допомогла нам залучити більше країн на наступному етапі. Була зустріч у Мальті. Дуже продуктивна. І четверта зустріч була тут у Давосі. Тоді взяли участь вже 82 учасники, і саме після тієї зустрічі стало зрозуміло. і після нашої з вами розмови пані президенте під час мого візиту до Швейцарії, Що ми готові до першого інавгураційного саміту миру Швейцарія допомогла надзвичайно ефективно його реалізувати з абсолютною повагою до. Кожного учасника, і за це я дякую сьогодні. На саміті представлені всі частини світу, всі континенти, різні нації, Географічно великі і менші. Кожен політичний полюс нашого з вами світу? Латинська Америка, Близький Схід, Африка, Європа, Азія, Тихоокеанський регіон, Австралія, Північна Америка. Всі вони. Погляди, ідеї та лідерство кожного народу для нас однаково важливі. І все, про що буде домовлено сьогодні на саміті, стане частиною Такого потрібного усім нам миротворчого процесу. Вірю, що ми побачимо тут на саміті, як робиться історія. Дякую вам за вашу підтримку. І нехай справедливий мир буде встановлений швидше. Слава Україні!